Pani Polina zostaje szefową zmiany.
Awans dostałam! Podwyżku! Ja też! No to do roboty.
Nowe, czyste zasady.
Szmaty płukać, wodę zmieniać często, szorować rzetelno.
Jak czary.
No i o ten tu rozchodzi się.
I ostra gra o przetrwanie.
Nie płacz, tylko graj.
Olia uciekła, bo powiedziała, że pani ją zabije.
Ty tam ciągle jeszcze chyba z blaszanych misek jedzie.
Dziewczyny z Lwowa jutro.
Четверо українок – Світлана, Уляна, Поліна і Оля – в рідному Львові опинились у матеріальній скруті. Одного дня вирішили усе змінити. До Варшави молоді жінки вирушають у пошуках нової роботи, кращого життя і перспектив для себе і близьких, яких залишили в Україні. Дівчата винаймають спільну кімнату в зруйнованій будівлі і шукають роботу. Ситуація типова для Західної України і стосується чи не кожної тернопільської родини зокрема. Приниження, страх і невизначеність – те, з чого починають роль заробітчан зазвичай усі наші співвітчизники. Проте серіал автори називають комедійною драмою.
Нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ja się zabiję.
Щонеділі три з половиною мільйони поляків збирались біля телевізорів, щоб стежити за пригодами іммігранток. Фільм знімали у Перемишлі. Українок грали польські акторки. Спеціально для ролей вони брали уроки української мови у вчителів. Кіноексперти не розуміють такої популярності, адже серіал є доволі стереотипним. Відповідь проста. Багато поляків або мають в себе вдома українку, як пані до спшонтання чи опіки, або знають когось, у кого працюють українки. Натомість українки по-різному ставляться до серіалу. Хтось бачить у стрічці образливі нотки і насмішки над жінками, які приїжджають працювати до Польщі, а хтось у захваті від того, наскільки правдиво сценаристи і режисери змогли передати реалії життя заробітчан. Попри приниження у фільмі, показують, що нерідко українські заробітчанки ерудованіші, проникливіші і чесніші від своїх роботодавців.
Mój ojciec y, uwielbia klasyczną muzykę. Jak się skończy płyta, trzeba mu włączyć nową. Najlepiej Mozarta, tak jak teraz.
To Vivaldi, nie Mozart.
Naprawdę? <laughs>
Із цитат польському радіо наших заробітчанок у Польщі. У цьому фільмі кожний себе впізнає. Це настільки правдиво, що я навіть не знаю, хто так по-справжньому міг це відтворити. Фільм трохи образливий і трохи правдивий. Тішусь, що такий фільм створено, бо це про нас. І там розказується правда. Просто нам соромно це дивитись, бо так воно є.
Мої враження дуже негативні. Це просто насмішка над бідними українськими жінками, які приїжджають до Польщі і працюють.
Wiadomo, że każdy. Charakter nie taki cymes ta Nowak.
Якщо ми вже дивимося цей фільм, то хотілося б, аби в ньому грали справді українки.
Charakter ma taki, że Boże pomyluj. Gorszy od Hitlerów. Na pewno Semen.
Частина польських ЗМІ прихильно оцінює дівчат зі Львова, інша частина критикує авторів за розповсюдження стереотипів і польсько-українську мовну суміш героїнь.
Gdzie by mama o wyścigówce zapomniała? Oglądałam już nawet.
Режисер серіалу Войцех Адамчик переконує, серіал буде не лише історією про чотирьох українок в Польщі, а й про поляків, як вони поводяться у ролі роботодавців та сусідів. «Дівчата зі Львова» – це комедія про ставлення поляків до приїжджих.
W Ukrainę musiała jechać, do dziecka.
Варто не забувати, що ситуації, показані в серіалі, так само можна інтерпретувати на життя емігрантів з Польщі, Великій Британії, де їх теж чимало. тринадцять серій «Дівчат зі Львова» уже побачили польські глядачі. Режисер обіцяє продовження. Серіал польською мовою можна переглянути в інтернеті. Про його вихід на українські екрани поки що не йдеться.